Вітаю, друзі! В одному зі своїх попередніх відео я викрив міф про те, що в Радянському Союзі всі громадяни мали нібито ідеальне здоров'я і були набагато здоровішими за сучасних жителів пострадянських країн. А однією з причин поганого стану здоров'я радянських громадян було погане харчування, в якому мало білка, практично не було морепродуктів та фруктів з овочами. Зате був надлишок вуглеводів, через що радянські громадяни вже до 45-50 років набували характерних фігур тіла. Друзі, в часи мого дитинства в Радянському Союзі я мачав окраєць хліба у воду одним боком, а потім у цукор. Цукор перелипав, і я так їв. Думаю, я ж не був один, ви ж так само робили. Напишіть про це в коментарях. Можна багато загалом говорити про радянську кухню, а сьогодні хотів би розповісти конкретніше про ті страви, так би мовити, неправильного харчування, які увійшли до щоденного раціону радянських людей. Власне, ці страви дуже яскраво показують всі злидні радянського життя, оскільки люди були змушені харчуватися в буквальному значенні слова аби як. Але хоча так харчувалося 90% радянських людей, а дехто ще значно гірше, зараз совкодрочери блеють як барани про радянські кулінарні шедеври. Правда, в основному вони були лише в сталінській книзі про здорову та смачну їжу або в ресторанах. А на ресторани, знову ж таки, вони кажуть, нібито у всіх були гроші на ресторани. Але чомусь сиділи в ресторанах лише бариги, цеховики, хабарники, партійні діячі і еліта культури. Але явно не робітники та селяни, яких в країні було 90%. Ви на каналі Kozak UA. Тому ми говоритимемо про минуле. Добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Отже, далі про дикі страви радянської кухні. Перше. Несмачні каші на сніданок. Класичний радянський сніданок найчастіше складався з якоїсь малоапетитної яєчні, сосисок або каші. Популярними в Радянському Союзі була рисова, пшоняна, перлова, манна та вівсяні каші. Гречка була дефіцитом. У принципі, каші самі по собі дуже корисна страва, але тільки якщо вона якісна, правильно приготована та споживана в розумних межах. А от радянські каші, особливо столовські, були звичайнісінькою крупою, розвареною до стану клеєподібного клейстера. Про жодні сучасні корисні каші на кшталт чотири злаки грубого помолу і мови не було. Крім того, каші зазвичай їли величезними порціями, що вже з самого ранку створювало в організмі надлишок зайвих калорій та вуглеводів. 2. Макарони зі смаженою ковбасою. Мабуть, класика радянського столу, про яку, до речі, не розповідала сталінська книга про смачну та здорову їжу. Якщо погортати її картини, то там усі радянські люди практично щодня харчувалися крабовими салатами та смаженою куркою, тоді як насправді ці продукти в Радянському Союзі були доступні дуже небагатьом, і більшість радянських громадян були змушені харчуватися всякою бурдою. Класична совкова страва, яка хоча б раз на тиждень була на столі, насправді значно частіше, в будь-якій радянській родині, макарони зі смаженою ковбасою. Смажили найчастіше докторську чи аматорську з салом варену ковбасу, а варені макарони були як гарнір. Дуже часто, до речі, макарони навіщось варили напередодні, потім ставилися в холодильник, після чого викидалися на сковорідку, вивалювалися величезний шмат макарон, похожий, злиплийся такий на ктулху такого фантастичного, і смажився. Така страва, макарони зі смаженою ковбасою, були, до речі, навіть в радянських їдальнях. Важкі м'ясні супи. Традиційною радянською першою стравою був якийсь досить важкий суп, зварений на бульйоні з кісток, на кшталт щей. Самі по собі супи дуже непогані, але біда в тому, що в Радянському Союзі, особливо у всяких їдальнях, їх зазвичай готували вкрай несмачно. Супи виходили прісними, жирними, а по-друге, після такої і так калорійної страви зазвичай ще їли яке-небудь друге, второє, у вигляді тієї ж картоплі з сосисками. Як результат, обід виходив дуже важким і перенасиченим вуглеводами. Нагадаю, що і суп, і друге було прийнято їсти ще й з хлібом. Як результат, вже до 40-50 років, досить молодий вік за сучасними мірками, люди в Радянському Союзі отримували одутлі, можна так сказати, грубі старі фігури. Четверте. Всюдисущі сосиски. Нормального м'яса в Радянському Союзі майже не було. Точніше, воно зазвичай було, але всі вирізки і просто нормальні шматки шинки були доступні лише номенклатурі та всяким блатним, про що навіть в самому Радянському Союзі знімали сатиричні фільми. Основна маса населення при цьому змушена була харчуватися всілякими замінниками м'яса, котлетами, у фарші яких м'яса було в кращому разі відсотків 30. Пам'ятаєте, от, ой, які радянські котлетки, столовки. Ну, ось, ну, М'ясо там відсотків 30, решта хліб. Та й то це були всякі перетерті в м'ясорубці жили та обрізки. Це була ковбаса, про яку я вже розповідав вище. А також сосиски. Радянські сосиски вважалися продуктом мало не делікатесним. Ах, які тоді були сосиски, виступають час від часу в коментарях фанати Радянського Союзу. Забуваючи про те, що сосиски здавалися тоді такими смачними саме тому, що люди жили в перманентному, постійному дефіциті білка. Власне, тому все, що мало м'ясний смак, це організм потребував і вважав це блаженством. Та сама історія була і з найсмачнішим у світі радянським морозивом. Сосиски були навіть в меню їдалень різноманітних. Суп із пельменів. Чудо винахід усіх радянських господинь. Картонна пачка пельменів висипалася у трохи підсолену воду, після чого туди рекомендувалося також додати запашний перець горошком та лавровий лист. Виходила якась подоба бульйону з пельменями, яке в Радянському Союзі вважалося повноцінною та ситною стравою. Тут треба ще сказати, що радянські пельмені були моторошним лайном. Так, ті самі в картонній коробці з якоюсь розписаною кухонькою на малюнку. М'яса у фарші було небагато, він був дуже щільним і нагадував швидше якусь ковбасу сірого кольору з потужним часниково-перечним смаком. Смаком та майже без смаку м'яса. Сучасні українські пельмені в десятки разів крутіші за будь-які найкращі радянські, які тоді були. Отже, шосте. Плов з тушонки. Ще один дивовинахід радянських господинь. Це плов із консервованої тушонки. Як я вже писав вище, нормального м'яса для плову, м'якоті баранини, яловичини або свинини в Союзі купити практично було нереально, через що почали з'являтися всілякі самопальні рецепти плову. Наприклад, плов з додаванням яловичої тушонки. Треба сказати, що цю страву ще можна було більш-менш їсти. Зрозуміло, те, що виходило в результаті, пловом назвати було складно. Це було скоріше рисова каша з тушонкою та морквиною. Але цю страву навіть брали на озброєння деякі радянські їдальні. Сьоме. Оцтові салати із підземних овочів. Нормальних овочів і фруктів в Радянському Союзі не було, а чогось свіженького хотілося, і тому в совку почали з'являтися десятки рецептів салатів та вінегретів із підземних овочів, на кшталт вареної моркви, буряків та картоплі, куди також додавалися ще солоний огірок та зелений горошок. Всі подібні салати заправлялися дефіцитним майонезом або оцтом і виходили вкрай важкими, погано засвоюваними і зовсім не освіжали, швидше навпаки, обтяжували будь-який обід. Що цікаво, навіть зараз, коли немає ніякого дефіциту свіжих овочів та фруктів, багато кафе пропонують на Росії в своєму меню ось цю нісенітницю, підносячи це як якісь традиційні салати. Друзі, в Радянському Союзі це все їли тільки від безвиході. Ну і на завершення батон з олією, маслом та цукром на десерт. Вершина списку – радянський десерт, так би мовити, вишенька на торті. Батон або рідше хліб, намазаний вершковим маслом і обсипаний зверху цукром. Це вважалося повсякденним солодким.